Ми в аеропорті, і ми зараз будемо летіти в Іспанію.
Сумку взяла, щоб якщо що погано, відкрити, наплювати і привезти з собою назад.
І так, хто це вже грузиться? Ось приїхав наш літачок, і ми йдемо.
З літачком.
Все, ми прилетіли! Ура, Валенсія! Дивіться, як там класно все. Ми йдемо замовляти таксі, тому що наш е, чувак, який нам дає ключики від помешкання, вже нас, напевно, чекає. Все, ми біжимо і зараз буде румтур. І так, ми зайшли. Ось це вхідні двері, такий маленький коридорчик. Тут така міні-прихожа. Дзеркальце. Привіт усім, вітаю вас на моєму каналі. Перша спальня. Ось така. Є шафа, є дзеркало і велике ліжечко. Там якісь шафчики. Тут таке. Йдемо далі. З цієї сторони у нас ванна кімната. Знову ж таки, я в дзеркалі. Гарний дуже умивальничок. Туалетик, душик. Така е, ванна кімната. Це друга спальня. Ось такесенька собі. Тут а, вітальня, дівчата вже чиляться на розслабоні. Е, телевізор є, стіл, там тераса, я зараз до неї прийду. Ось так, тут дівчата, тут кухня. Є холодильник, є все, що треба для приготування їжі, пралка є, що дуже класно. Ось така кухня невеличка. Тут є ще одна спальня, ось така, без меблів чуть-чуть, і тераса. Люди добрі, це Іспанія! Подивіться. Е, тут можна чилитися, зранку пити каву, робити все, що хочеш. Тут ось такий стіл, лежачок. Я в шокові, це просто мега-супер клас. Я вже бачу, як ми тут класно будемо проводити час. Так, давайте подивимося, чи десь звідси видно море. Моря не видно, видно якісь гори. І ось такий вид з вікна на якісь незрозумілі споруди. Вау! Ось такий румтурчик, така наша квартирка. Нам дуже сильно подобається. Клас! А, де це пахне морем? Це тут пахне морем і любов'ю. Ла-ла-ла. Ми з дівчаточками, дівчатка теж блогери. Е, ми йдемо гамати, як я вже вам казала, мабуть, сто мільйонів разів. Подивіться, як класно пальми. Людину з Дрогобича до пальмів привезли. Я ніколи не бачила пальмів, розумієте? Я була в Італії, але там, мені здається, пальмів не було. І більше, де я була на морі, ніде не було пальмів. А тут є пальми і море, море.
Йой, яка я рада, подивіться, яка в мене штучка класна. І я вся отака голесенька майже. Іду з дівчаточками своїми. Покажу вам, ми будемо їсти паелью. Так, і швиденько кажу, що нам принесли хавчик, бо всі дуже голодні. Просто подивіться, яка офігенна паелья. Тут та креветка розміром, як моя рука. Це дуже сильно смачно, і це такий вид на море. Ми в такому закладі. Я в шоці, як класно. Все, ми йдемо їсти швиденько, бо ми дуже сильно голодні. Всім цьом і всім смачного. Усе. Ми з дівчатками попоїли. Це було дуже смачно, нам дуже сподобалося. Вам, дівчата, сподобалося?
Так, дуже було смачно.
І мені також. Ну, і те, що був такий дуже сильно гарний краєвид, це було теж просто дуже сильно гарно. І зараз ми йдемо по ось такій алейці. Тут пальми. Ну, покажіть дитині пальму, я щаслива. І ще такий корабель з води, і море. Ну я не можу, як тут файно, йой. Супер. І так, ми з Мар'яною Миколаївною зараз вам будемо знімати розпаковку продуктів, що ми купили собі на цих декілька днів в супермаркеті. Перш за все, перш за все, хочу вам продемонструвати, яке кольє я купила за три євро, сувенір. Мені здається, що це ракушки, ну воно таке дуже класне, не пластмасове. Е, мені дуже подобається. Е, ось Мар'яна Миколаївна споглядає чудові краєвиди з нашої квартирки, і ми йдемо робити вам розпаковочку. А Русланочка п'є водичку. Так, перше ми купили отакі. <laughs> Мар'яна падала. Паперові рушнички, я їх використаю як штатив і будемо вам показувати. І так, вода п'ять літрів, тому що ми п'ємо воду, воду пити потрібно і всяке таке. Сік апельсиновий, тому що ми в Іспанії, апельсини, як без апельсинів. Дві пачки чіпсів.
Бо як же ми без чіпсів?
Йогурти. Ковбаска на канапочки, сімочки. Як же ми без сімочків? Подивіться, як тут сімочки продаються разом з пакетиком, куди їх плювати. Дуже весело. Круасан. Круасанчики на ранок до кави. Філадельфія мазати на хлібчик. Ага, ми купили хлібчик. Дві пачки сиру, тому що в пачці сиру п'ять шматочків. Це катастрофічно мало. Вафельки до кави. Мар'яна Миколаївна отам всілася, як, як студент, ручки склала. Взагалі-то вона мала зі мною розпаковку проводити. Що там?
Руслана так промелькнула.
Е, це також до кави. Це тунець до салату з тунця. Один кульочок, а ні, ще, ага. Ну, добре, ще станки, тому що їх не можна з собою вести в літаку, а голитися потрібно чимось.
О, другий кульочок. Багет для канапочок. Банани, куди ж без бананів? Я лю-, я бу-, я банани так люблю, а тут пальми ростуть.
Пальми ростуть.
Банани must have. Сок з ананасу.
Бо ж, ну, ананаси.
Бо ми тут три дівчини хочемо ананасового соку. Молочко до кави. Оливки. Для Мар'яни Миколаївни я таке не їм, це не моє.
Ну ми ж в Іспанії.
І салат. Ми ж в Іспанії, куди без оливок. І салат айсберг. Все.
Так.
Це всі наші покупочки. Ось так вони всі виглядають. І я вам, якщо цікаво, ось тут на Мар'ян... над Мар'яною напишу ціну, скільки ми за це все заплатили. Але я піду, я подивлюся, тому що я чек викину, я вже не буду пам'ятати. Ми за це все заплатили шістдесят три євро. Я дала сотку, тридцять шість мені дали здачі. От такі у нас справи. Засвітили світилком і йдемо в душик, і будемо гамати і відпочивати. Ой, заплуталася у волосі, з душу я вам відео знімати не буду. Все, е, включуся, коли включуся.